Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю. Нагадую, о 18-й годині за київським часом, де ми говоримо про найважливіші та найбільш актуальні речі, події, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Безумовно, сьогодні почнемо із реакції на нічний та ранковий новий масований обстріл Росією українських міст. Знаємо, що запустила Росія 81 ракету різного типу та 8 безпілотників, щонайменше, на українські міста. І відомо про влучання в об'єкти інфраструктури та енергетики, також про цивільні будівлі. Бачимо зараз ми кадри. Відомо про загиблих та поранених. На жаль, були влучання у Києві, Харкові, у Херсоні, на Львівщині, Одещині, Запоріжжі, Дніпропетровщині, Миколаївській, Херсонській області, багато інших українських регіонах. Чому так багато влучань порівняно з попередніми масованими атаками Росії, як пояснили у повітряних силах України? Росія запустила різні типи ракет, щоб розосередити увагу української ППО. І, зокрема, росіяни використали ті ракети, проти яких Україна наразі ще не має засобів перехоплення. Зокрема, це були керовані зенітні ракети С-300, якими обстріляли Харківщину, чи кинджали, чи інші типи ракет. І ми маємо також певні реакції від західних посадовців чи від коментаторів, експертів на ці атаки. Зокрема, Кая Каллас, прем'єр-міністерка Естонії, прокоментувала і звернула увагу, що 79 років тому, коли радянські літаки бомбили Таллін, сьогодні російські війська в цей день бомблять і застосовують ту саму терористичну тактику проти України. Мелінда Сімонс, це є посолка Британії в Україні, написала, що сьогодні її друзі та колеги проснулися від звуків вибухів у Києві, і що Україна продовжує чинити опір російським військам на її кордонах. Адам Кінзінгер, колишній конгресмен-республіканець, написав також, що знову Росія запустила ракетні удари, щоб вбити цивільних людей. І він задає таке риторичне питання. В той же час деякі люди продовжують говорити, що це Україна є відповідальна за цю війну. Слава Україні, написав Адам Кінзінгер. Майкл Макфол, це колишній посол Росії у Сполучених Штатах. Він процитував Руслана Стефанчука, голову Верховної Ради України. Каже, що настав час нарешті для Сполучених Штатів та інших країн визнати Росію державою-спонсоркою тероризму, написав Майкл Макфол і закликав до того рішення, до якого насправді давно вже закликають, і багато також українців на це сподіваються. Побачили ми також і коментар від інших людей, зокрема Хосе Андрес, багатьом українцям він знайомий. Це є шеф, кухар, який очолює громадську організацію World Central Kitchen, допомагає українцям з їжею. Також він про це написав, що декілька і багато насправді ракетних ударів по Україні знову, і команда Хосе Андреса буде допомагати українцям і з їжею, і закликав він зупинити цю війну Росії проти України. Юлю, можливо, ти ще якісь реакції бачила?
Так, я звернула увагу також на реакцію української громадської активістки Дар'ї Каленюк. Вона написала, знову ж таки, про те, що F-16 – це винищувачі четвертого покоління, за які вона та багато інших українських активістів адвокують і намагаються закликати законодавців американських, також європейських партнерів надати ці системи для України. Вона написала, що F-16 здатні збивати крилаті ракети на ранньому етапі їх заходу в повітряний простір України. Зараз Україні доводиться покладатися лише на наземні системи протиповітряної оборони, які не можуть зупинити всі крилаті ракети. Тому вона, до речі, коли ми були на Мюнхенській безпековій конференції, якраз вона разом із Ганною Гопко, вони вручали такі футболки американським лідерам, американським законодавцям та також багатьом європейським законодавцям із закликом надати F-16 для України. Тому цю тему вона порушує знову ж таки і в своєму твіті.
Абсолютно. І, до речі, Пол Масаро, це радник Гельсінської комісії Конгресу, також написав, він коротко відреагував на нинішні обстріли, але дуже по суті написав він два слова «Атакамс» і F-16. Думаю, тут додаткових коментарів і роз'яснень не потрібно давати. Зрозумілий заклик також Пола Масаро, вочевидь, до адміністрації Сполучених Штатів, щоб надати і ці потужності для України.
І до іншої дуже важливої теми в Грузії, те, що відбувається зараз, ми знаємо, що правляча партія Грузії, «Грузинська мрія», заявила, що відкличе контроверсійний законопроект про іноземних агентів без будь-яких передумов, аби зменшити напругу у суспільстві. Протести у Грузії, нагадаю, спалахнули у вівторок на вулиці Тбілісі, потім і Батумі вийшли тисячі людей. В обидва дні протестувальників спробувала розігнати поліція, застосувавши проти мирних демонстрантів силу, десятки людей затримали. Опозиція каже, попри обіцянки провладної партії відкликати контроверсійний законопроект, протести продовжаться. За словами представника опозиційної партії Гігі Лемонджали, по-перше, активісти хочуть побачити офіційне скасування цієї ініціативи. По-друге, вони хочуть, аби поліція відпустила усіх, кого поліція затримала. А по-третє, нагадав він, що ці протести не стосуються конкретного законопроекту про іноагентів. Вони за європейське і євроатлантичне майбутнє Грузії і проти російських впливів.
Дійсно, Юлі, це кадри, які ми зараз бачимо, і кадри, які бачили ми вчора. Думаю, багато з наших глядачів також ці Кадри могли переглянути в інтернеті з жінкою, яка розмахувала європейським прапором перед водометом. І ці кадри, які ми щойно побачили, знаєш, дійсно такі якісь викликають спогади із 2014 року, із Євромайдану у Києві, принаймні в мене, так, я думаю, що багатьох глядачів також наших. І про те, що ці протести насправді і про майбутнє Грузії, про європейське майбутнє Грузії розповіли нам і грузинські представниці громадянського суспільства, і з якими ми насправді спілкувалися, і вони пояснили, власне, в чому загроза цього законопроекту, який відкликали зараз, так, але і про більші цілі цих протестів, які зараз відбуваються в Грузії. Думаю, зараз можемо послухати їхні пояснення та коментарі.
Requires civil society organizations that mentioned receiving funds from European Union or US friends, they have to register as agents of foreign influence if they receive more than 20% of their funding.
Перш за все, законопроект вимагає від громадських організацій, які отримують понад 20% свого фінансування від Європейського Союзу чи США, зареєструватися агентами іноземного впливу. Це негативно вплине на роботу громадських організацій і, звісно, йдеться про посилення контролю над громадянським суспільством в цілому.
The law targets
Законопроект спрямований передусім на громадські організації та медіа, і це дуже схоже на те, з чого починали в Росії.
society organizations and media outlets.
Потім почали вводити все жорсткіші умови.
And this is very similar to what Russia started from the very beginning, and then they started to introduce stricter.
Тож зараз у Росії немає громадянського суспільства, немає вільних медіа. І справа не тільки в змісті закону, який повторює російське законодавство, а й у контексті.
It is not only attack on civil society organization and media, but it is also attack on Georgia's democratic development in general, and it is, of course, damaging our country's European aspiration.
Це не лише атака на громадянське суспільство та засоби масової інформації, це також атака на демократичний розвиток Грузії в цілому. Звичайно, це шкодить європейським прагненням нашої країни. Найбільші мітинги, які ми бачили в Грузії, здебільшого стосувалися зовнішньої політики, і це те, про що люди зараз висловлюють невдоволення.
The biggest rallies that we have seen in Georgia, it is mostly for our foreign policy, and this is something that people are expressing themselves negatively about the current government, because if you are
Якщо ви стежите за розвитком подій в Грузії минулого року, то влітку були величезні мітинги на вулицях столиці на підтримку європейської інтеграції Грузії. Це те, чого зараз вимагають люди.
It's about losing our European future and losing our chance to return back to and that's the main
Йдеться про загрозу втратити наше європейське майбутнє та шанс повернутися до європейської родини. І це головний подразник для нас. Шляху назад немає. Ми боролися за це десятиліттями. Тож ми або повертаємось на задвірки Росії, або повертаємось до нашої європейської родини.
trigger for this youth, because
and also Georgian people express their support towards Ukraine, and you know that we were standing all the time in support of Ukraine, and we express that our government does not show how much Georgian people in general support Ukraine.
Також жителі Грузії висловлюють свою підтримку Україні. Ви знаєте, що ми постійно виступаємо на підтримку України і заявляємо, що наш уряд не демонструє, наскільки Грузія та її народ підтримують Україну. Це не тільки війна України. Ми підтримуємо наших українських друзів і хотіли б, щоб наш уряд також висловлювався про це більше.
we have one enemy.
У нас спільний ворог – це Росія, і ми ведемо одну війну. У Грузії розуміють це всі. І всі розуміють, що українці воюють не тільки за себе, вони воюють за Грузію, за сусідні країни, за всю Європу.
Такі коментарі представниць грузинського громадянського суспільства. Безумовно, будемо продовжувати стежити за тим, як розвиватимуться події там. Нагадаю, що протестувальники сказали, що протести продовжаться, адже знову ж таки вони хочуть побачити проєвропейське майбутнє для Грузії. І можемо перейти на іншу важливу тему, яка відбувалася цього тижня. В середу і у вівторок відбулося неформальне засідання міністрів оборони країн Європейського Союзу, де говорили передовсім, як ці країни можуть об'єднати зусилля для того, щоб посилити підтримку України просто зараз, коли час має критичне значення для того, щоб направити і виробити більше боєприпасів. Давайте Приєднаємо до ефіру нашого колегу Богдана Цюпина. Він стежив за цією темою цього тижня.
Так.
Богдане, дякую, що приєднуєшся.
Вітання.
Богдане, якщо ми говоримо про результати цього засідання, я бачила, що Жозеп Борель, це головний дипломат Європейського Союзу, він, зокрема, сказав, що нібито міністри оборони домовилися ще дати приблизно 2 мільярди євро на боєприпаси, на виробництво боєприпасів. Які головні результати цього засідання і чи результати неофіційного засідання транслюються в офіційну допомогу?
Юлю, оскільки оголошено, що це засідання міністрів оборони країн Європейського Союзу було неформальне, неофіційне, то фактично в більшості випадків це означає, що вони дозволяють собі потім казати, що вони просто обговорювали проблеми найнагальніші, а натомість якісь конкретні рішення будуть схвалюватися вже окремо поза межами цих обговорень. І, власне, так і відбулося. І, зокрема, Жозеф Борель. А я, до речі, зауважу дуже важливий момент, який часто забувають щодо Бореля. Жозеф Борель є не лише чільним дипломатом Європейського Союзу, він не лише верховний представник закордонних справ, але і з питань безпеки. Тобто він людина Європейського Союзу, посадовець ЄС, який відповідає безпосередньо саме за питання, зокрема, і оборони, і військові питання. І це дуже такий важливий момент для Європейського Союзу, який постав у зв'язку з російським нападом на Україну, який полягає в тому, що Європейський Союз взяв на себе досить таки, невластиву впродовж багатьох років роль. Європа, європейські бюрократи, зокрема у Брюсселі, яких деякі недоброзичливці називають, взяли на себе обов'язок працювати в дуже невластивій темі для ЄС, а саме у військовій темі. На додатку, як вони кажуть, на доповнення до того, що робить НАТО, вони взялися допомагати військовим чином Україні. Як саме? Насамперед грошима. Тобто Європейський Союз має 27 країн-членів, має величезний бюджет, в який роблять внески члени, країни-члени організації. І ось тепер частина цих грошей у спеціальному фонді використовується для військових потреб і, зокрема, насамперед для допомоги Україні. Так ось Жозеф Борель запропонував, щоби зараз на додаток до тих грошей, які вже виділялися на допомогу Україні, виділити ще одну дуже серйозну суму, яка допоможе, як він наполягає, вже зараз країнам Європейського Союзу зі своїх арсеналів вже якомога швидше відсилати Україні боєприпаси, а з цих фондів гроші будуть використовуватися для того, щоб компенсувати ці відправлені Україні боєприпаси, щоб арсенали країн, власне, не були порожніми. І я знаю, що ми маємо цитату з його виступу, пояснення у Стокгольмі.
Так.
Пропоную його послухати.
We need a new support package the European Peace Facility.
Нам треба новий пакет підтримки через Європейський фонд миру. Цей новий пакет потрібен для відшкодування боєприпасів, які беруть з національних запасів.
We need a new support package for the reimbursement of the immediate delivery of ammunition that has to come from the national stocks already existing or pending orders, work in process.
Йдеться про вже чинні замовлення і ті, які ще в роботі. Це боєприпаси всіх типів, стандартів НАТО чи радянських, калібру 155 чи 152 міліметри. І для цього я запропонував міністрам 1 мільярд євро з Європейського фонду миру.
Any type, NATO standard, quality standards, 155 millimeters or 152 millimeters.
Якщо ми будемо діяти разом, то не лише зменшимо вартість кожної з одиниць боєприпасів, але й зможемо скоротити терміни постачання.
And for this support package, I propose to the ministers 1 billion euros from European.
А Європейський фонд миру може підтримувати ті кроки на підтримку України. Я пропоную виділити на цей другий набір мільярд євро.
Богдане, ще одна важлива річ, про яку я хотів згадати. Так виглядає, що на цій зустрічі міністрів оборони ЄС у Швеції принаймні Польща та Словаччина досягли якогось спільного рішення щодо надання Україні літаків МіГ-29. Що можеш про це розповісти? Чи дійсно це вже остаточне ухвалене рішення? Що нам про це відомо?
Остапе, на цьому етапі відомо, що рішення, власне, немає. Є політичні заяви, зокрема від представників Словаччини. Сьогодні міністр оборони Словаччини виступив з заявою про те, що настав час передати Україні літаки-винищувачі радянського виробництва МіГ-29, які залишаються в арсеналах східноєвропейських країн, колишніх учасниць Варшавського договору. Йдеться насамперед про Словаччину, Польщу, а також деякі інші країни Східної Європи. І знову ж таки, оскільки зустріч була неформальна у Стокгольмі, то очевидно, що там обговорювали дуже багато різних питань. Що стосується винищувачів МіГ-29, то наші глядачі, наша аудиторія знає, що ми за цією темою, за темою літаків, бойових літаків для України ми стежимо вже давно, фактично упродовж року від початку лютневого російського вторгнення. І з того, що мені доводилося чути, читати з цього приводу, наприклад, чути з вуст польських посадовців минулого місяця, коли я був у Варшаві під час візиту американського президента Джо Байдена, де польський президент знову ж таки заявив про готовність передати Україні літаки Міг-29. Зі свого, так мовити, з журналістського боку, моє єдине здивування фактично полягає в тому, що цього ще досі не зробили. Тому що про це говорять так давно, про це говорять так багато, і Польща, і Словаччина фактично подають ознаки готовності це зробити вже настільки давно, що постає питання, а чому це не зробили досі? Тому що коли ми говоримо про F-16, американські бойові літаки-винищувачі четвертого покоління, то там багато говорять про те, що вони надто коштовні, про те, що тривалість навчання українських пілотів на цих літаках надто велика, що Україні потрібна допомога вже негайно, і так далі, і так далі. Що стосується Міг-29, то це питання фактично зняте, тому що українські пілоти вже використовують ці літаки Міг-29, вони залишилися на озброєнні української армії ще з часів Радянського Союзу. Отже, питання тренування, питання навчання відпадає взагалі. Залишається інше питання, на якому, зокрема, наприклад, наголошують представники, керівники Польщі. І у Варшаві минулого місяця польський президент повторив, що фактично такі країни, як Польща, можливо, напевне, і Словаччина також, остерігаються того, щоб не виглядало, ніби окремі ці країни вдаються до кроків, які Росія може розглядати як ескалацію. І тому, наприклад, з вуст Анджея Дуди, польського президента, останнього разу, коли я чув його коментарі про Міги, він сказав: так, Польща готова, але ми хочемо, щоб це було колективне рішення союзників.
І чекають, так виглядає.
Приблизно так, як колись, так, як Німеччина.
Так, як було з танками. Так. І чекають, очевидно, на перший крок, можливо, від Сполучених Штатів, як лідера цієї демократичної коаліції з допомоги Україні.
Так, як Німеччина говорила з танками.
А одне питання, Богдане, на сам кінець, лишається буквально 1,5 хвилини у нас. Завтра буде тут у Білому домі зустрічатися із президентом США Джо Байденом президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Чого варто очікувати від цієї зустрічі, окрім ще раз підтвердження підтримки для України?
Ну, по-перше, підтвердження підтримки для України – це дуже важливо, тому що після вторгнення вже минає рік, масштабна війна проти України триває рік, а загалом війна Російської Федерації проти України триває вже дев'ятий рік. Так що зберігати єдність і рішучість західних союзників в допомозі України це дуже-дуже важливо. Але я думаю, що коли йдеться про Європейський Союз і Сполучені Штати, то для лідерів ЄС і США буде важливо також зберігати приязні, очевидно, конкурентні в деяких ситуаціях, але все ж таки приязні, дружні відносини, коли йдеться про економіку і торгівлю. Бо у цій галузі там є кілька застережень, досить таки серйозних побоювань щодо ролі субсидій, як з американського боку, так і, можливо, і з європейського боку, про свободу торгівлі і так далі, і так далі. Це також дуже-дуже важливо, тому що від цього значною мірою залежить дружність і злагодженість США і ЄС як двох найбільших економік світу.
Абсолютно. Богдане, дуже тобі дякуємо за твій аналіз. Розвинемо цю тему, думаю, і в нинішніх ефірах Час Тайму 22, і завтра також. Нагадаю, для глядачів це був Богдан Цюпин, наш незмінний європейський кореспондент, який приєднався до ефіру з Лондона.
Дякую, Богдане.
Юлії, бачу, є якісь запитання, давай зачитаємо, спробуємо відповісти. Бачу, Ірина на Фейсбуці питає нас, чи будуть якісь пришвидшені рішення чи дії щодо Запорізької електростанції. Дійсно, ми знаємо, що було сьогодні екстрене відключення внаслідок масованих російських атак. Ми не знаємо, чи будуть якісь дії, рішення, але ми знаємо, що до цього закликають в МАГАТЕ, Ірино, і насправді ваші занепокоєння поділяє Рафаель Гроссі, і сьогодні він опублікував таку доволі яскраву заяву. Він сказав, що так не може тривати. Кожного разу ми кидаємо наче гральний кубик, якщо ми дозволимо цьому тривати, то одного дня наше везіння вичерпається, написав він. Я шокований самозаспокоєнням, додав Рафаель Гроссі. Що ми робимо, щоб цьому запобігти? В МАГАТЕ ми мусимо дбати про ядерну безпеку, написав він. Тому ці питання, принаймні їх озвучують, принаймні адресують. Будемо дивитись, чи може МАГАТЕ або міжнародна спільнота просунутись у прийнятті якихось конкретніших рішень щодо, можливо, демілітаризації ЗАЕС або інших важливих дій.
І коли ми говоримо про допомогу європейських країн, варто не забувати, що за такими великими рішеннями завжди йде дуже важлива лобістська робота. І, зокрема, такі маленькі країни, як Естонія, відіграють у цьому дуже важливу роль, тому що такі країни, як Естонія, Литва, Латвія, завжди від самого початку стояли на боці України і закликали надати всю необхідну підтримку для України. І наша колега Мирослава Гонгадзе поспілкувалася із Джорджем Кентом, який зараз є послом Сполучених Штатів в Естонії, і якраз він звернув увагу на те, що Естонія однією з перших почала говорити про те, що Україні треба більше боєприпасів, і тому країни мають пришвидшитися. Давайте послухаємо його коментар.
Prime Minister of Estonia is very vocal, asking for more immediate military support for Ukraine, doing whatever they can, I mean, the country can, to support Ukraine.
Прем'єр-міністерка Естонії чітко вимагає більш швидкої військової підтримки для України, роблячи все можливе, що її країна може для підтримки України.
Lately, she made a call to boost European capability and build more, produce Ammunition.
Нещодавно вона закликала посилити європейський потенціал і побудувати більше заводів з виробництва боєприпасів. Як ви підтримуєте цей заклик?
How do you support that call?
So I think there is a lot to do, and I think there are lots of mechanisms for countries to support Ukraine.
І естонці справді взяли на себе, якщо так можна висловитись, ідеологічне лідерство, запропонувавши країнам Євросоюзу спільно закупити мільйон артилерійських снарядів для 155 артилерійських батарей для гаубиць.
And Estonians did take, if you will, thought leadership in proposing that the countries of the European Union do a joint procurement of 1 million rounds of artillery shells for the 155 artillery batteries, howitzers.
І тому це питання для країн ЄС, яке необхідно вирішити. І ми з нетерпінням чекаємо, чи Жозеп Борель зможе зробити оголошення цього тижня.
And so that's an issue for EU countries to sort through, and looking forward if Josep Borrell is able to make an announcement this week.
Але в будь-якому випадку я вважаю, що це ще раз показує, чи Естонія розглядає питання з Україною на двосторонньому рівні.
But in any case, I think that again shows that whether Estonia is looking at the issues bilaterally with Ukraine.
І минулого тижня і міністр оборони, і міністр закордонних справ Естонії були в Україні з окремими візитами.
And last week, both the defense minister and the
Також Мирослава Гонгадзе поспілкувалася із президентом Естонії Аларом Карісом про підтримку України, про роль Естонії в консолідації цих зусиль партнерів. Думаю, можемо зараз фрагмент цього інтерв'ю переглянути.
You and your government is urging, especially Western European countries and NATO, to give a green light to build some
Ви та ваш уряд закликаєте, зокрема, країни Західної Європи та НАТО дати зелене світло на будівництво деяких підприємств для виробництва боєприпасів.
ammunition, because the issue of ammunition is coming up lately.
Проблема нестачі боєприпасів є останнім часом актуальною.
How do you make this call?
Як ви приймаєте це рішення? Чи бачите ви, що західні партнери та НАТО готові робити більше?
How is your Western partners in NATO? Do you see them ready to do more?
I guess we are moving in the right direction. We are already talking about a military factory, a military factory making tanks in Ukraine, because as you probably know, the factory was there, but it was destroyed.
Думаю, ми рухаємось у правильному напрямку. Ми вже говоримо про будівництво військового заводу з виробництва танків в Україні. Тому що, як ви, мабуть, знаєте, завод був, але його зруйнували.
So we are moving towards the right direction.
Звичайно, швидкість завжди викликає занепокоєння, але зараз ситуація така.
Of course, this is the situation we are at the moment. So, of course, Ukraine does need more ammunition, more weapons, everything.
Звісно, Україні потрібно більше боєприпасів, більше зброї. Те, що ми можемо забезпечити тут в Естонії, це навчання.
And of course, what we can provide here in Estonia is training, because these new sophisticated ammunition, sophisticated rockets and everything, they need special training.
Тому що вся ця новітня складна зброя, ракети і все інше потребує спеціальної підготовки.
How much Russian influence and Russian, you have a lot of Russian-speaking population here in this country. How much do you kind of see this as issue?
У вас у цій країні багато російськомовного населення. Наскільки ви вважаєте це проблемою? Як ви з цим справляєтесь?
Or how do you deal with this?
It's not an issue, but problem how to integrate this community. There are not only Russian, it's Russian-speaking community right now.
Це не проблема, а скоріше питання, як інтегрувати цю спільноту.
And they are mostly concentrated in the northeastern part of Estonia, next to the Russian border, and also in Tallinn.
Мова не лише про росіян, а й про російськомовну громаду тут. Вони здебільшого зосереджені у північно-східній частині Естонії біля російського кордону, а також у Талліні.
It's a difficult task, but we are trying to give education in Estonia and so forth. It's a long-term project.
Це важке завдання, але ми намагаємося дати їм освіту в Естонії.
And if you imagine it lasted only, let's say, 20 years, we are trying to integrate people to our community.
Водночас це стало актуально лише, скажімо, як років 30. Ми намагаємося інтегрувати цих людей у нашу спільноту.
And of course, the main problem is elderly people who even used to watch Russian TV and so forth.
І, звісно, головною проблемою є люди похилого віку, які дивилися російське телебачення і так далі. Тож це потребує часу, але я не думаю, що це реальна загроза для країни, тому що вони вирішили жити тут, в Естонії, і це найважливіше.
So it does take time, but I don't think it's a real threat for our country, because they have chosen to live here in Estonia, and that's most important.
Russia is clearly committing war crimes in Ukraine, and
Росія явно вчиняє військові злочини в Україні, і після перемоги має бути якесь правосуддя за те, що було зроблено з українським народом. Яким ви бачите це правосуддя?
done for what happened, what was done to Ukrainian people. How did you see this justice to be done?
So this is now a discussion going on what kind of court we actually need after the war, when the war is over in Ukraine.
Зараз ми обговорюємо, який насправді суд нам потрібен, коли закінчиться війна в Україні.
Of course, what we have to collect now all the data and all these war crimes which are there in Ukraine.
Але, звісно, ми маємо зібрати всі ці дані і всі ці воєнні злочини, які здійснюють росіяни в Україні, щоб такі речі були готові, коли буде готовий суд.
To have these kind of things ready when the court is ready.
Отже, ця дискусія триває. Який суд можливий? Агресор повинен понести відповідальність за всі воєнні злочини.
So what kind of court
І ми маємо бути готові примусити Росію нести відповідальність.
and how does it happen? We have to be make ready to make Russia accountable.
Повну версію цього інтерв'ю дивіться сьогодні в програмі «Час Тайм» о 22-й. Я дякую всім за увагу. Бачу, що на зв'язку є Київ непереможний, Харків, Філадельфія, Лос-Анджелес, Запоріжжя, Кропивницький і багато інших міст. Дякую, що дивитеся.
І наприкінці, друзі, хочемо показати вам історію і згадати про Дмитра Коцюбайла з позивним Да Вінчі, героя України, який загинув 7 березня у бою під Бахмутом. Да Вінчі взяв до рук зброю ще в 2014 році, коли йому було 18, пішов захищати Україну на фронт. Сьогодні з ним відбулося прощання в його рідному селі Бовчів в Івано-Франківській області. А спогадами про Да Вінчі ще з 2016 року з «Голосом Америки» поділився документаліст Сергій Лисенко. Можемо переглянути цю історію.
Що таке малюєте?
Аля Трипілля.
А від чого це?
<laughs> Це багатьох цікавить. Не знаю, з яких Воздухан якийсь, напевно, що та.
А це фільтр. Воздухан, да. Це в бункеру кожен стояло тут.
Та, давно, правда?
Да Вінчі, а ти ж художник.
Ну да.
Я знаю.
Так?
Да, ну я не малюю на війні.
О, Да Вінчі. Ми ще помалюємо. 5-10 хвилин ми помалюємо.
Я малюю, я не малюю на війні.
А?
Я на війні не малюю.
Не малюєш?
Тільки автоматом.
А.
Це були спогади українського документаліста Сергія Лисенка про українського воїна Да Вінчі, який загинув на полі бою. Друзі, дякую вам дуже за вашу увагу, за вашу активність. Я нагадаю, що сьогодні також в програмі «Час Тайм» о 22-й будемо говорити про більше дуже важливих тем. А в брифінгу побачимося, як завжди, завтра о 18-й за Києвом. Не пропустіть.
Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки.